Вікторія Лазурко вже встигла привітати своїх вчителів із Днем працівника освіти. В палац творчості прийшла, аби розділити із своїми наставниками урочисту мить. За словами учениці двадцять дев'ятої школи, доброю монетою вчителям хочеться віддячити в першу чергу за їх людяність.
Вони загалом розуміють тебе. І це мені подобається в них. Так як я займаюся велосипедним спортом, велоспорт, їжджу дуже багато на змагання, вчителі допомагають, дають можливість вчитися. Сьогодні я хочу їм побажати багато терпіння, щоб в них завжди все виходило, щоб збувалися їхні мрії.
Над емоційною складовою навчання дійсно працюють найбільше, кажуть педагоги. В комплексі із змінами, які цьогоріч торкнулись освітньої галузі, моральне виховання учнів вже дає свої результати.
Ми вже бачимо деяке покращення, саме бажання дітей ходити до школи. Це перше, це великий плюс. Вони йдуть зі школи радісні, схвильовані, вони навіть деякі діти не хочуть йти додому. І це теж нам дуже нас тішить, тому що це показник нашої спільної роботи.
Належне навчання і виховання учнів можливе лише у співпраці із батьками та владою міста, зауважують педагоги. До слова, остання цьогоріч приділила освітній галузі значну увагу.
Від того, наскільки ми з вами якісно будемо готувати підростаюче покоління, буде залежати наше з вами майбутнє. Зі свого боку, я прекрасно розумію про те, що аби вимагати від вчителя якісної роботи, ми повинні зробити все від себе можливе, аби він працював в нормальних умовах з точки зору матеріально-технічного забезпечення. Я думаю, більшість з вас відчуває і бачить, наскільки цього року ми змогли збільшити видатки безпосередньо на матеріально-технічну базу навчальних закладів. Понад двадцять шість мільйонів гривень в цьому році за дев'ять місяців виділено на матеріально-технічну базу.
Аби учням та вчителям працювалось комфортно, такі зміни планують продовжити і надалі. Також наступного року потурбуються про збільшення стипендії для кращих освітян, каже мер. Поки нагородив педагогічні колективи символічними грамотами й подарунками. Загалом вітання приймало близько чотирьохсот працівників освіти.
Я вважаю, що педагогічний колектив міста Хмельницького є одним із найпотужніших в західноукраїнському регіоні і центральноукраїнському. Всі ті, хто нас оточують, політики, бізнесмени, підприємці, державні службовці – це наші вихованці. Тому якщо на когось вчителі може нарікати в цій країні, то виключно на себе, тому що це ми їх виховуємо.